Друзі, всім привіт! З вами Венце, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. І що, ми переходимо до знищення наших суперників. Так. Ось бачите, це старий аккаунт грає, бо в нього вже є захисний модуль, хоч і невеликий, десять відсотків, але він вже може його прокачувати. А я такої можливості поки що не маю. Модулі стануть мені доступні для прокачки аж з генерала. Так, а я вам нагадаю, що скоро в грі Танки Онлайн день народження, це буде четвертого червня. І я думаю, що на день народження танків буде знижка п'ятдесят відсотків. То я почну збирати кристали на неї вже сьогодні. І я думаю, що на цих знижках я вже буду прокачувати свої модулі, які я куплю. Бо мені до модулів залишається набити ще три звання. Я думаю, що до літа якраз я їх і наб'ю. Так, щось цей гаус тут ховається. Hello. Так, гранаточку. Так, даремно я спригнув на низ до вогнемета. Та в кінці цієї каточки, як завжди, я відкрию контейнери, подивимося, що там нам випаде. Може, якраз щось добреньке. Так. Ого, в смокі вже захисник стоїть. У мене тут захисник також прокачаний на шістнадцять кроків. Я думаю, що на цих знижках на день народження я його якраз і докачаю. Недавно я дивився, скільки коштує прокачка захисних модулів. Прокачка одного модуля коштує мільйон двісті шістдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, якщо нічого не змінилось. Сьогодні я хотів додатково це переглянути, то щось я не знайшов цієї інфи. Так, то на знижках буде прокачка коштувати одного модуля шістсот тисяч. Ну, тобто, щоб прокачати чотири модуля, мені знадобиться два з половиною мільйони кристалів. Плюс мені ще потрібно захисника докачати, то я думаю, що мені десь треба два з половиною, плюс там двісті тисяч на захисника, два сімсот. Ну, але якщо я цих кристалів ще не зароблю до літа, то прокачаю скільки можу, там один чи два модулі. І докачаю дрона, мабуть. Так. Не повертають, і зараз ще й вогнемет мене вб'є, мабуть.
Якби було кому віддати, я б віддав би. Поїхав би сам, повернув би. А де я бачу прапор, ніхто не просить. Ого. Якраз немає у мене ні броні, нічого. Так, титанчик ставить свій купол в центрі. вісімдесят сім відсотків вже маю я овердрайва. Так що я його потім і знесу, якщо його не вб'ють союзники. Пощастило, що я там мінку поставив. Зараз мене вогнемет уб'є. Ось так по-тупому вбиває мене вогнемет. Ще й, мабуть, вони повернуть прапор. Ну. Я ще й промазав. Назбирав овердрайв і впусту його вистрелив. Гранаточку йому туди. На центр. <laughs> Нормально. І мене забирає шариком Арес. А, в мене тут і смоки на дальність, я то думаю, що то. Я не можу нікого вбити. Зараз я переодягнусь. І все буде норм. Ну. Так, гараж. Просто тільки що попередню каточку я грав на великій карті, то я собі поставив смоки на дальність. О! Зараз ми зіграємо тепер. О, інша справа. Так, поставив я зразу мінку. І мене виносить сосулькою Крусейдер. Забираємо вікінга. Так, підстрахуємо ми свого союзника. Так, поверну я зараз прапор, мабуть.
Так, страхує Твінс. Ого, їде вже тут гром. Так, є доставочка. Розігрались мої союзники вже. Так, падає ядерна енергія на центрі, але, на жаль, забирає суперник. Так. Гранаточку йому туди. Нормально. Нормально, Твінс прикриває. Якби ще хтось повернув, було б добре. Так, ну що там, повертає хтось чи ні? Ага. Як я привіз прапор, то ніхто і не поверне. Блін, ще й шаф тут до мене їде, а в мене якраз немає ні броні, ні подвійного урона. <laughs> Нормально. Зіпсували сосульку крусейдеру. Зіпсували овердрайв вікінгу. І вбив мене гром. І зараз ще й вогнемет поверне, мабуть. Ось так завжди буває.
Так, виносить мене гром. Ще й поставили купол у нас на базі суперники. І мене знову виносить гром. А ну, встигну я доставити чи ні? Так, встигаю. Ну, це у нас така досить рівна каточка. Так, спробую підняти. Гранаточку. І мене вбиває вогнемет. Так, тим часом рахунок стає три два. Так, виносить мене гром своїм овердрайвом. О, шафтик. Залітає по мені сосулька. Нам, в принципі, можна на цю хвилину стати в деф, але хто стоїть в дефі, той ще більше програє, мені здається. Бо один прапор вивезуть і рахунок буде нічия. А ще один. І ми програємо. Так. тридцять секунд потрібно протриматись. двадцять секунд. О, летить.
Що, друзі, це у нас виходить перемога. І я йду відкривати контейнери за виконані місії. Так. Так, тут два штучки, щоденні місії. І, можливо, ще в недільних щось є. Є один контейнер. Що, давайте їх відкриємо. двадцять одна штучка у нас є. Пропускаємо. На Теслу відключення припасів випало. Так. Поважчення конструкції на Паладін. І три епічних. двадцять гранаточок. Ну, непогано. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.